Всім привіт! З вами Артемон і це нове відео. І судя по екрану, ви вже зрозуміли, що ми будемо грати. В принципі, по назві ми будемо грати Last Day on Earth. Якось так. Последний день на землі. Я буду грати на першому сервері. Да, play. Ще якщо воно загрузиться, то в мене була така проблема, що я не міг грати. І тут була така ситуація. Я хотів записати для вас Shadow Fight 3, але в мене щось він не запрацював. Як не запрацював? Все було, все грало, і тут, ну це ж ви знаєте, бетка, і може там був лаг, що воно просто, типу, бетка і все, і виходить проблема 500 404, чи як там. Я вже не. Ні, це забрати собі. Це забрати собі. І це забрати собі. Все. Так. Пішли добувати. На-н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 а. Я не знаю, я напевно домика в цій серії строїть не буду. Чи може построїти? Тут сразу ж возле машинки. Так. Я не знав, як від мене олені втікали, я не знав, як їх треба прибити. І мені друг підсказав, що треба пересідати. Не кажіть, що я нуб, я просто не знав. На. Зомбак, іди в баню. В баню. В баню. Все. Ох, як ми йому жорстоко шкурку то одрізали. <laughs> Кажу шкурку. Так, що мені не надо? На що мені ці баби? Все одно садити не буду. Так. А що там у зомбака є? Веревка. Кстати, чё, я тупица. Тут аж можна так зробити. Так, все. Так, вишеньки, черешеньки. В принципе, можно их сразу и сожрать. Юсь, юсь, юсь. Все. Выбираем палочки. Палочки. Так. Камінчик. Меню. Угу. Фіг я це відкрию. Мені треба ж level 2. А ну-ка, стоп. Тісаком я ж робити так. Да, я не можу тісаком робити. Ну, поки що подобуваємо, назбираємо другий уровень і скрафтимо верс. А, ні, чо? Я ще зроблю таку штучку. Якби я ще пам'ятаю, як то там. Ага, строїти. Тут. Так, мобізен, ти мені мішаєш. Строїти. Беремо таку, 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 таку. Ох, прям ідеально. Так, все, забираємо деревце.
Все збираємо, все збираємо. Топ, що я там в крафтах можу зробити? Якби я знав, де тут топор. Оце, по ідеї, написано Pickaxe. Axe переводиться сокира. Чопер. <laughs> Прикольно. Ну, поки що не будемо заморачуватися. Блін, мій інвентар забитий. А що мені кожа? Делете. Стелс, стелс. Шмяк! Шмяк! І тут м'яско! І шкура. Наша мені та шкура? А, я тупица, там шкура ж надо для одежі чи для чого там. О, одежа. Ні, надо цю штучку скрафтить. А щоб цю штучку скрафтить. І нужна. Короче, не буду заморачиваться. Я думав, що тут як в Майнкрафті кожа. І хірась. А тут він коли в присяді, він урон бешеный наносить. Так непогано, якщо чесно, грати. Так, ну блін, ну забери ти вишеньки, черешеньки. Давай ще підемо зомбака вб'ємо. Хачапурчик! Хачапурчик, от бачите, так він зносить 17 урону, а тоді він зніс аж 50 з лишнім. Так, збирай. Все збирай, чувак. Чувак, ти маєш все збирати. Стелс. В смысле? О, 17 ще й плюс 20. О, все, level up. Ой. Добич, добич, добич. Хірась. О, убили. Пишіть, подобається вам, що я це знімаю? Чи не подобається, може. Але ж як ж вам може не подобатися? Я ж летсплейщик, ёпта. Танки онлайн до сих пор не знімаю. Кстати, вибачте, що я не знімаю, може, в ближайшем, може, завтра вийде нове відео про танки онлайн. Продовження то. Шо надо? Мені бетпак надо. Я бетпак хочу. Окей, крафт. О, все, чувак. Ти красава. У тебе є бетпак. Бетпак зложуємо каку.
Ой, і на ньому видно бекпак. Його тошнить. Крафт. Блін, а для цього треба дерево, а для дерева треба топор. Я там. Я сундука відкрию, да, кстати, мені сундук надо. Так. Билд. Давай, хай тут стоїть. В сундучок кладем каку, бяку, каку, шмяку, каку, бяку, каку, шмяку, каку, бяку, каку, шмяку. Все кладемо, воно поки що не надо. Так, тепер це скрафтити треба три дерева і три цієї. Так. Ой-ой-ой. Ви не бомбіть, що я типа тупица, ты тупая. А ну-ка, крафт. Так. Ну, стоп. <laughs> Ага. Фіг тобі, Артем, ти тупица. А ну-ка, може, цим попробовать. Блін. Але я дебіл. Да. Я признаю. Я дебіл. Це, по ідеї, щоб добувати всяку каку-бяку. Оце топор. Угу. Фіг. Блін, я поки. А! А ну ж тобі що там є семена, наші мені семена. Зараз позбираємо, назбираємо дерево. Вон деревце лежить. Вон деревце лежить. Я як і грав, то я всю територію зачистив, тут не було ні дерев, нічого, ні зомбаків. По ідеї, вони якось приходяться, якось респавняться. О, я можу це добути. Да. Раз, два, три, чотири. По ідеї, п'ять ударів. П'ять. Так, п'ять ударів. Зараз чисто збираємо дерево, малинку. Черника. Ні, тобі ж черника. Так, мені треба оця руда, щоб столика скрафтити. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут є режим авто. Раз, два, три, чотири, п'ять. Але самому ж, звісно ж, веселіше. Що? Авто. Ні, я не хочу цього робити. А, о, все. Давай, це добувай. Мені ця руда більш надо. Так. Плюс 3 айрон. По ідеї, желізо.
Так. Так. Да, я, конечно, знімаю цю ігру, вже считаю, що вона пройшла вже, це не модно, не тренд, так сказати. Але, ну що ж поробиш? Я ж поки засніму, у мене ж часу немає. Прям популярний блогер. Так. Все, побіг я крафтити, а по дорозі будемо збирати. Ці трупаки мене напрягають. Реально, ну що, блін. Ти ідеш, ідеш, і тут трупак. Нормально. Все, я побіг. Он там мій домик. Крафти, крафти, крафти. Crafting table. Ну, щоб тебе забодай тебе пчела, як казав Копатич. Трш. Три. Трш, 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 трш. Три. Трш, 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 трш. Три. Так, крафтинг, крафтинг, крафтинг. Та стол крафтити вже. Алілуя! Він построївся. Build. Ні, я там не хочу строїти, я хочу тут строїти. Ну це лажа, там місце є для цього столика, але він там його ставити не хоче. What the hell? Тако. Ні, робимо тако. Ні, зробимо. От, от. Все, цього хватить мені поки що. Тепер на crafting table. Я згадав, що тут там з цієї штучки. Я сказав, з цієї штучки робиться така штучка. А з якої що можна зробити? З якої можна зробити біту? Наша ізолента. Странно якось. От, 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 от. Ну блін, ну чому він лагає? От скажіть. А, мене гасять! Гасять! Зомбі тварі! Іди отсюда. Давай, стелс. І я сказав стелс. Ну да, стелс от бога. Мене. Аплодисменты. Самый лучший стелс в мире. Дякую, дякую. Не варто, не варто. Ой. Це відео буде, напевно, не більше 15 хвилин, чи. Чи. Обізяна, чи.
Блін, в мене написано плеєр. Плеєр 6620. А я Артемон. Шо? Так, давай гаси це дерево, заберемо оце дерево і шуруємо домой. Що це, що в настройках? Confirm. Фух, я ж спотів, як знімав це відео. Фух. Так. Для чого ця штука? Підійди там щось. А, це душ! Мені не вистачає для душу. Оце можна скрафтити. Скрафт. <gasps> Я. Та. Ви. Ні. Ви це бачили? Це. Вообще круто! Так, це сюди, по ідеї. У мене десь м'ясо має бути. А, о, м'яско. І це сюди. І буде стейк. Стейк. Бла-бла-бла. Бері можна чай зробити. Прикольно. У мене все, мене. В общем, я. Ну. Тут є така можливість, як розбитий самоліт. І он я таке знайшов. Два золотих слитка. Я вже тут он якийсь сет собі зробив. В кармани, кстати, можна щось положити. Ось золото. А, це типу. Все, я завалив, то я дивився. Це ще треба подивитися. Я собі хороший сет зробив. Це даже дуже хороший сет. Подшипника заберем, це заберем, це заберем, це заберем. Так, это очень хорошо. Я ж думаю, що оці черевики хуже, ніж оці, які в мене. Це ж так і є, напевно. Хорошо, що є самоліт. Це дуже хорошо. Якби я не вийшов за карту, це б золоті часи. Ізолента, це болт.
А для чого золоті часи? Там чувак. Там чувак, він здох. Мені його жаль. Apple. А наша Apple? Що з ним можна зробити? Ну, це заберу, це заберу, це заберу, це заберу і тушонку заберу. У мене вже і бетпак забитий, що в мене вже те, що все і забите. А тут а що у нас буде? Equip. Equip. Що лучше? Оця шапка чи оця шапка? Я думаю, що воєнна шапка лучше. А, як круто. Але ні, я воєнну шапку, наверное, поміняю, хай ця буде. Мені так прикольніше ходити. Значить, тут можна грабанути чуваків. Але круто. <laughs> Тісак, тут я можу це забрати і це забрати. Все. Але тут так я в шокі. Тут лутати і лутати. Лом. Давай. Ні, це заберем, це заберем. Айфон не надо, це не надо. Молоток. Наверно, не надо. Це заберем, це заберем. Що мені ще не надо? Берем лом. Слитки. Ні, я лучше заберу, то буду бомбить. Стоп, подшипник мне, думаю, нафиг надо. Тут є речі поважливіші. О, медична допомога, така, таке, таке. І опять подшипник. От кому надо ті подшипники? Ну що, спіннера хочеш забити? Спіннер! А, чувак. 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 У мене штани кончаються. Як? Як так? Блін, такі зачетні штанішки вже кончаються. Давайте срочно, мені треба ще одні штани. І тут у нас iPhone, це заберем, це заберем, це заберем. Мені треба штани. Як ви не розумієте, дайте мені штани. Вже відео йде 17 хвилин. Пістолет! Epic, epic, epic. Так, він там пити не хоче нічого, бо в мене вже цього барахла багато. Так, давай. Водичку заберемо, це заберемо, це заберемо, це заберемо. Так, водичка use. Use. Все, бутилочки викладаємо, бо бутилочки мені не надо. Бутилочки, бутилочки.
Але я хорошо полутав себе, я в шокі. Ей, я там не забрав це. О, все. Ну давай, последний, последний кейсик, так сказать. И чтоб там были штаны. Угу, дуля тобі з маком. Це що, алкогольні напої? Я веду тільки здоровий образ жизни, але все одно вип'ю. Ну, на що я це випив? Це він какати хоче чи що? Фу! Що це? Фу! Це гидотя. Фу, я чуть би не блюванув. Це що таке? Ну це було. Давайте ще поколупаємося там. Це гидко було. Це було дуже гидко. Раз, два, три, чотири. Все. Чотири? А чого не три? Ні, я це дерево не дорубав. О, все. Все, тут кейсики кончились. Все, нема більш кейсиків. Кейси от CSGO. Ну я і так себе хорошо полутав. Фу. Напевно, на цьому наше відео буде підлягати кінцю. Це було жорстоко. Як чувак нассал. Пісю новий. А ну, я тут все передивився. Да. Нащо мені це? Черевики. Мені штани надо, нащо мені ці черевики? Тільки ви, якщо що, не бомбіть, що ти не взяв телефон. Та як ти смієш? Якщо що, такого не пишіть, добре? А ви все одно писати не будете, вам це до одного місця, так сказати. Та кофточка, ні, ну у мене є похлеще кофточка. Так. Штанів нема, ну блін. Я пропустив? Я пропустив? Як я смію? Ой, наш мені подшипник. Камінь мені не надо. Я пропустив! В смысле? Як я це не забрав? Як я це не забрав? Чувак, ти хочеш срати чи що? Юз. Ця банка мені не надо. Юз. Ця банка мені не надо. Прийшов Артем, все залатав. Що це таке? Це мені цікаво, що це таке. Вдруг до якогось там бункера ключ, ще щось. Не пишіть в коментарях, що я нубяра, повніший, фу, отстой. Оце мені теж цікаво, що це таке.
Все, думаю, отсюда пора валити. І шуруємо отсюда. Фух. Класно так сходили. Поссали чуть-чуть. Ну, блин, ну, разработчики, я вам уважуха, просто уважуха. Ну, блин. Медуза, що це там медуза? Так, ні, я вже в цій серії йти туди не собираюсь. Я шурую додомки. Чи це не додомки? Вроде бы додомки. Чи це додомки? Ні, це по-любому це додомки. Там же нема що робити. Я все там грабанув. Фух, ну це було весело. Да. Home. Ну, пише home, значить дом, типа. Значить, типа, це дом. Гениально объясню, да? <laughs> Чувак, біжи, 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 біжи. То зараз встрейся по дорозі. Да, це дом. Вон, я так собі зробив вже цю хатинку. Стоп. Я хочу собі штанішки зробити. О, хорошо, що я цю штуку збирав. Мені осталася трава. Ні, мені трава треба. Мені треба трава. Ні, аптечки я тратити не буду. Мені треба трава. Your inventory is full. Так, сюди оружку треба положити цінну. Це і це. Це дуже цінна оружка. Раз. Все. Раз. Не, конкул, ти чо? У мене тут зомбак здох. У мене трупак тут. А сюди я буду всі дуже цінні речі класти. Хавчик, вода. Оцю штуку непонятно, оцю штуку непонятно, оцю штуку непонятно, оцю штуку непонятно. Кстати, з ізоленти там вроде бы щось робиться. Так. Це забрать, це забрать, це забрать. Це забрать, тушонку забрать, це забрать. Я хорошо так себе налутав, да? І не кажіть, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Ну я хочу пошмаляти з пестика. Екюб. Зомбики, иди сюда, я хочу ж пошмалять. Зомбики. <laughs> Немає зомбиків. Та й похваші. Так, в мене ще двері, як я так. Так, кладемо сюди це, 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 <laughs> да. Так, дерево, що ти тут робиш? Загораєш? Все. Оця штука. Ну, скрафчу. Ага, скрафчу. Мені ще треба відкрити. Ресет 5, давай.
Це я зробив велику ошибку. Це я слишком велику ошибку зробив. Я баран. Ні, ну в принципі, у мене грядка вже є. Наша мені та грядка? Я зараз собі скрафчу. Спліт. Спліт, кажу, да. Угу. Говніт. Дерево. У мене є дерево. Бідна дитина, дерева нема. Я в шокі. Ладно, я. А та фігня, та фігня, та фігня, вона вроде тут. Да, тут. А в мене є чим робити дерево? Я його вроде би виложив. Да, є. Пошли, треба дерево. О, вже вечір стає. Короче, все, треба кончати серію. Вже 25 минут. Ну, блін, ну це слишком багато. Ну, буде як The Brian Дід. Давай, мені треба дерево. Щоб зробити душову кабінку. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайкосики, підписуйтесь. Лайкосики. Я як блогер кажу. Плагіат! Цікаво, що це таке. Ой, не те. Build. А що на вулиці? А, ні, можна на вулиці. А можна в хаті? Ні, в хаті не давай. Душова кабінка. Заходимо в душову кабінку. Я хочу покупатися. Дві бутилки. Ну, давайте ще в цій серії покупаємося. Так, спліт. Спліт. Все, ти туди, ти туди. Пошли зробимо купі-купі. Take a shower. Він в трусілях. Як весело. О, все, зробили купі-купі. Можна йти обратно. Кстати, мені треба зробити. Ей, чувак, не стріляй! Це слишком хороша оружка для тебе, щоб стріляти, щоб. Все, бутылки. Бутылки, в принципі, води мене брати. Короче, все, треба кончати серію. З вами був Артемон. Це був Last Day on Earth. Це був Артемон теж, он бігає, який тільки що робив купі-купі. Насав на чемоданчики і зробив хороший лут. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Вовк! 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 Откуда тут вовк? Класний кінець серії, я чуть бы не обосрался. Фух, короче, все. Всім удачі, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коментарі.